Її тому на нашу зелену.
Може стояти. Слава Ісусу Христу! Приїхав я у селище міського типу Яремча. Всі це знають. Присілок Груник, хто як, хто як називає. Е, Дора. Зараз заїхав до Ігора. У Ігора є така кобила з лошаком. Е, кобилі чотири роки. Кобила знає роботу в лісі, Ігор обучив. Так твердо, так твердо не вчив, не тиснув її, але вона обучена, ліс знає, у фірі їхати знає. Молода, чотири роки. Має такого лошака біля себе. Лошакові три місяці. Лошак е, по Новоолександріївському жеребцю, е, по Петровому стекучі. Я неодноразово показував лошата по тому жеребцю. Бо Петро тут працює в лісі і хлопці місцеві підганяли кобили і є лошата. От зараз є такий лошак з кобилою на продажу. Кого би зацікавила така кобила з таким лошаком, ціна тисяча двісті доларів, торг присутній. Я номер залишу у описі, будете дзвонити до Ігора і домовлятися. Можливо, хтось собі схоче лоша замовити, а хтось кобилу купити. Ну, всі деталі будете обговорювати з Ігорем по номеру телефону. Ігор скине е, на Viber, кому дійсно цікаво, зацікавить така кобила, то Ігор скине, скине е, у приват відео роботи. І кого би зацікавила така кобила, будете дзвонити, домовлятися. Ціна, я рахую, що доступна. Молода кобила з таким лошаком тисяча двісті плюс торг. Я думаю, що торг буде добрий. Кого дійсно зацікавить, будете дзвонити, домовлятися. Лошак, лошак цікавий такий, бачите. Пррр. Де ти є? Має такі кучерєві пенсіни. Високий на пенсінах, буде високий кінь. Такий під роботу буде ідеальніший варіант. Кобила така по наших конях. Це не гуцулка, кобила більша, як гуцулка. Довжина, висота, середня висота у неї така. До себе, одним словом, має висоту, довжину.
Має гарну гриву, чілку. Трохи лошак її то обгриз. Є, буває таке, що е, час від часу лошата, лошата гризуть. Пр. Що тут маєш? Пр, по розумі. А ну чекай. Пр. Пр. Має один, один розум. Хто в це вірить. Чотири нозі білі, леса. Це якби колись давно, то лише за ці чотири шкарпетки треба платити гроші, бо на базар був уїзд задурно. У вас теж таке було? Що як було чотири нозі білих у коня, то заїздили задурно на базари. Так, я кажу, що лиш вона коштує гроші, що у неї чотири нозі білі. Але вже базарів зараз, на жаль, немає. Фірмани не з'їздяться так, як колись. Може, трошки буде погано видко, бо це тут усе в горбах. Рівної площі шукати треба вести на низ кобилу. Кобила на випасі знаходиться. У холодку тут стоїть. Пасеться на прив'язі. Але дуже спокійна. Ігор каже, що проблем нема. Під сідлом ходить, можливо, когось би зацікавила під сідло, знає, е, знає ходити у сідлі, може возити туристів. Якби когось заінтересувала, будете дзвонити, домовлятися. Має гарне таке кругле торцеве копито. Тут легонько кліщиками ці загусинки підправив і копито делікатне дуже. Видите, у лошака яка кучерєві такі пінтіни, аж позакручувані догори. Гарну має висоту. Розколчик. Отака така пара на продажу, кого би зацікавила. Вся інформація більш детальніша, кого буде цікавити. Будете дзвонити, номер буде Ігора в описі. Така кобила. Знаходиться Яремча, присілок Дора. Лошак теж гарний, високий лошак на ногах, довгий, має гарну лисинку. Під роботу, хто би хотів такого коника собі викохати. Гарний варіант. Ціна теж буде добра на лошака, я думаю, якщо би самого забирати. Чи з кобилою разом, немає різниці. Що хто буде бажати, будете дзвонити, домовлятися. Кобила не є сита, бо лошак. Це лошак такий, що має три місяці, лошак хоче стати.
Такий має звичайний простий зад, щоб не думали, що там розкол, розколена та ще щось. Нормальна, <clears throat> гарна, звикла наша робоча кобила. То просто тепер уже трохи коні інакші є, та й багато беруться рівнати, але то рівнати нема що, бо на кожен товар є свій купець, хто шукає такого варіанту собі купити, щоб була гарна молода кобила і для роботи, і для лошад. Тим більше кобила навчена. Ігор її обучив, що вона принцип роботи весь знає, а більше хто щось хоче собі вчити, то буде допрацьовувати. Отакі, друзі, у нас варіанти. Нагадую, знаходиться в Яремчі, присілок Дора. Ціна тисяча двісті за пару. Торг присутній. Номер буде в описі, дзвоните, домовляється. Кому потрібно доставити, Ігор подзвонить до мене, я можу перевезти, доставити у будь-яку точку України. Нагадую, кому потрібні перевезення, коні, корови, любі сільськогосподарські тварини, можете звертатися, так само мій номер буде закріплений в описі. Їдемо куди треба, їду по цілій Україні, проблем з цим немає. Що дзвоніть, домовляйтеся, кого буде цікавити. Трошки покажу гарних яремчанських краєвидів. Просто краса неймовірна. То внизу все Яремча, бо Яремча так виходить, що з боків гори, і вона виходить внизу. Просто неймовірні краєвиди наших карпатських гір. Гарна вершина. Дуже красиві місця. Я ще колись собі планую, як кажуть, на старості придбати таку, таку собі хатинку, дачу, щоб тут проводити літні канікули. Бо я дуже прихильник таких місць, іменно такої красоти.
З боків ліс, внизу місто, село, там Делятин далі. Такі, друзі, у нас справи. Так що, кого буде цікавити кобила, дзвоніть, домовляйтеся. Можете приїхати собі, запрягти чи волоком, чи в фіру. Я думаю, що Ігор покаже її роботу. Назад, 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 дай назад. Отакі має груди. Пр. Нога доста є непогана, сама кістка проти неї, то що, що ноги не зарослі, але відносно у наших коней переважно всіх так. От такі, друзі, справи. Кого буде цікавити, дзвоніть. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарних покупок та продажів. Всім до побачення, всі будьте здорові.